Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео в нас буде маска, треба тапнути по екрану, і ви зараз побачите, що буде. Но перед цим в мене є така умова невелика. Всі підписуйтеся на мій канал, ставите лайки та пишете приємні коментарі. Всім дякую, давайте розпочинати відео. Пам! О ні! Я розбив свій телефон. Ладно, я шучу, це маска. От, е, друзі, знаєте, що це якраз маска, якщо ви хочете розіграти як, е, ну, когось на перше квітня. Дивіться, як е, ви це робите, просто ось так відкривайте йому, то чи качайте йому такий фон, він нічого не розуміє. От, і чи наклеїте наклейку, і він думає, що ви реально розбили його телефон, і ви потім різко її знімаєте, і він думає: «О, да ну нафіг, ти ж розбив мій телефон, от собака така». А потім він думає: ой, вибач, будь ласка, я не знав, що це, що це такий прикол. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.